Скануюча тунельна мікроскопія. Історично першим в сімействі зондових мікроскопів з'явився скануючий тунельний мікроскоп. Принцип роботи скануючого тунельного мікроскопа заснований на явищі тунелювання електронів через тонкий потенціальний бар'єр між металевим зондом і зразком при прикладанні електричного поля. В скануючому тунельному мікроскопі зонд підводиться до поверхні зразка на відстань в декілька ангстрем. При цьому утворюється тунельно-прозорий потенціальний бар'єр, через який проходить тунельний струм. Експоненціальна залежність тунельного струму від відстані дає можливість регулювати відстань між зондом і зразком в тунельному мікроскопі з високою точністю. Скануючий тунельний мікроскоп – це електромеханічна система з зворотнім зв'язком. Система зворотнього зв'язку підтримує величину тунельного струму між зондом і зразком на заданому рівні, який задає оператор. Контроль величини тунельного струму, а отже і відстань між зондом та поверхнею, здійснюється за допомогою переміщення зонда вздовж осі нормальної до поверхні за допомогою п'єзоелектричного елемента. Зображення рельєфу поверхні в скануючому тунельному мікроскопі формується двома методами. За методом постійного тунельного струму зонд переміщується вздовж поверхні, здійснюючи растрове сканування. При цьому зміна напруги на п'єзоелементі в колі зворотнього зв'язку записується в пам'ять комп'ютера, а після обробки відтворюється засобами комп'ютерної графіки. В ряді досліджень часто більш ефективним є отримання зображення поверхні за методом постійної висоти. В цьому випадку зонд переміщується над поверхнею на відстані декількох ангстрем, а зміни тунельного струму реєструються в якості зображення морфології поверхні. Сканування відбувається при відключеному зворотньому зв'язку або при швидкостях, що перевищують реакцію зворотнього зв'язку. В цьому режимі зворотній зв'язок відпрацьовує тільки плавні зміни рельєфу поверхні. В даному способі реалізуються дуже високі швидкості сканування і висока частота отримання зображень, що дає можливість проводити спостереження за змінами, що відбуваються на поверхні, практично в реальному часі.